Таких обогрівателів.
В бомбосховищі під типографією в Донецьку з літа мешкає більше двадцяти людей. В місті навіть під час перемир'я постійно чути постріли, тож виходити зі схованки її мешканці не поспішають. А для цієї жінки укріплення – останній притулок. Свій будинок вона втратила.
Я взагалі-то не з Донецька, а посілок є Невельське. Там впала міна. І оце мене сюди діти забрали, син забрав. І він тут у бомбоубіжищі. Бо комнатка маленька, сховатися нема де.
Без сонячного світла у підземеллі живуть і маленькі діти.
Скажи, как зовут вас?
Меня Кирилл. Меня Денис, это Бомжик.
Вы кота бомжиком назвали?
Да.
Серед старих ліжок і обшарпаних стін бункера малеча готується до свята.
От наш, наші діти готуються к Новому году вже. Понавішували, бачите, і з Новим годом, і он шишок понавішували.
Продукти для мешканців бомбосховища привозять міжнародні фонди. Допомагають і місцеві волонтери. За їхніми словами, у Донецьку близько двадцяти таких бункерів, і їхні мешканці не здатні самі себе прогодувати.